Я прошу не хвилюватися, в тому числі і шановних народних депутатів. Я впевнений в тому, що Юрій Віталійович Луценко має більше морального права вимагати справедливості.
Юрій Віталійович настільки не вимагався справедливості на своїй посаді без освіти. Це взагалі нонсенс, але ну... Що було, то було, так мовити, з історії вже не викинеш. Що поряд з ним, прості господі, Венедиктова виглядає світочем юридичної думки. А це ж потрібно постаратися. Тому що, як там, справи Майдану, злочинів проти Революції Гідності, революціонерів, загиблих і так далі. Що там? До побачення, так? Ну, до побачення. Різноманітні економічні злочини режиму Януковича. До побачення. Ну, звичайно, алівідерчі, так мовити. Хоча, з іншого боку, навіщо так загально? Можна ж на прикладах. Можна на прикладах.
Після призначення Юрій Віталійович зробив акцент на справах по злочинному угрупуванню Януковича. Курченко, Клименко, Захарченко, Ставицький. Щодо цих людей генпрокурор давав цілком конкретні обіцянки. І строк їх виконання давно збіг.